Добрий день! В даному відео ми дізнаємось інформацію про видатних спортсменів України. Андрій Шевченко. Андрій Миколайович Шевченко – український футболіст, що грав на позиції нападника за київське «Динамо», «Мілан» та лондонський «Челсі», заслужений майстер спорту України, володар «Золотого м'яча» 2004 року, призу, який вручають найкращому футболісту світу. Руслан Пономарьов. Руслан Олегович Пономарьов – український шахіст, гросмейстер, чемпіон світу з шахів 2002 року за версією ФІДЕ, заслужений майстер спорту України. Пономарьов – наймолодший чемпіон світу з шахів, а також він перший чемпіон світу з шахів за часів незалежності України. Еліна Світоліна. Еліна Михайлівна Світоліна – українська тенісистка, третя ракетка світу в рейтингу WTA у 2017, 2018 і 2019 роках в одиночному розряді, бронзова призерка літніх Олімпійських ігор 2020 року в Токіо. Інесса Кравець. Один із найстійкіших світових рекордів у жіночій легкій атлетиці, який ніхто не міг побити 26 років, належав Інесі Кравець у потрійному стрибку. Спортсменка встановила його на чемпіонаті світу 1995 році в Гетеборзі, показавши результат 15 метрів 50 сантиметрів. Наступного року вона виграла золоту олімпійську медаль на Олімпіаді в Атланті 1996 року, ставши першою в історії чемпіонкою серед жінок у потрійному стрибку в легкій атлетиці. Оксана Баюл. Оксана Сергіївна Баюл – українська фігуристка, перша олімпійська чемпіонка незалежної України, дворазова срібна призерка чемпіонатів Європи, чемпіонка світу, почесна громадянка Дніпра. Лілія Подкопаєва.
Лілія Подкопаєва – українська спортсменка зі спортивної гімнастики, олімпійська чемпіонка ігор в Атланті 1996 року. Віталій Кличко. Віталій Володимирович Кличко – український професійний боксер, багаторазовий чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії. Провів 47 боїв, з них 45 перемог і 2 поразки. Олександр Усик. Олександр Олександрович Усик – український професійний боксер, чемпіон світу в першій важкій вазі, олімпійський чемпіон 2012 року. Ярослава Магучих. Ярослава Олексіївна Магучих – українська легкоатлетка, що спеціалізується на стрибках у висоту, бронзова призерка літніх Олімпійських ігор 2020 року. Олена Костевич. Олена Дмитрівна Костевич – українська спортсменка, яка спеціалізується на стрільбі з пневматичного пістолета, олімпійська чемпіонка літніх Олімпійських ігор 2004 року в Афінах з кульової стрільби. Михайло Романчук. Михайло Михайлович Романчук – український плавець, чемпіон Європи, срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор 2020 року в Токіо. Олена Білосюк. Білосюк Олена Михайлівна – українська біатлоністка, заслужений майстер спорту України, чемпіонка Олімпійських ігор у Сочі. Юрій Чебан. Юрій Володимирович Чебан – український веслувальник-каноїст, дворазовий олімпійський чемпіон, бронзовий призер Олімпійських ігор, призер чемпіонатів світу і Європи. Олександр Абраменко. Олександр Володимирович Абраменко – український фристайліст, заслужений майстер спорту України, фахівець із лижної акробатики, олімпійський чемпіон 2018 року.
Ольга Харлан. Ольга Геннадіївна Харлан – українська фехтувальниця на шаблях, олімпійська чемпіонка 2008 року та срібна призерка Олімпійських ігор 2016 року в командній першості, бронзова призерка Олімпійських ігор 2012 та 2016 років в індивідуальній першості. Жан Беленюк. Жан Венсанович Беленюк – український спортсмен, борець греко-римського стилю, багаторазовий чемпіон світу і Європи, призер цих змагань, чемпіон Олімпійських ігор у Токіо. Яна Клочкова. Яна Олександрівна Клочкова – українська плавчиня, чотирикратна олімпійська чемпіонка на дистанціях 200 та 400 метрів, срібна призерка на дистанції 800 метрів.